Друзі, от скоро зима, сніг, мороз. Ніколи не ловіть сніжинок відкритим ротом. Не всі птахи полетіли на південь. У стоматолога. Ось зараз, зараз буде трішки неприємно. Готові? Так, готові. п'ятнадцять тисяч гривень. Був сьогодні у ворожки. Сказала, що порчі нема. Просто по житті придурок. Археологи недавно розкопали знаряддя праці з десятого століття до нашої ери. Значить, ще в десятому столітті до нашої ери люди ховали знаряддя праці, щоб не робити. Монета, не відкладена сьогодні, завтра стає чужою. Я не розумію людей, котрі кажуть, от я собі це не можу дозволити. А я, я можу все собі дозволити. Правда, купити не можу, але дозволити можу. Парадокс життя. Колись в юності носив до школи справку на те, щоб не займатися фізкультурою, а зараз ношу в спортзал по сто доларів в місяць, щоб зайнятися спортом.